Космецевтичний бренд S P A Master також має серію Detox, яка максимально, але при цьому м'яко очищує шкіру голови. При цьому має пілінгуючий та скрабуючий ефект, підходить не тільки для жирної та нормальної шкіри голови, але і для чутливої. Представлена двома шампунями та маскою пілінг. Хелатний шампунь, він є в об'ємах двісті п'ятдесят та дев'ятсот сімдесят мілілітрів, має пе аш шість нуль. За рахунок морських водоростей, м'яти, екстракту лимона детоксикує, пілінгує, регулює роботу сальних залоз, також прискорює ріст волосся, працює як антисептик та надає блиск. Підходить для роботи після деколоранту та пудри або пасти. Також підходить для частого застосування. Міцелярний хелатний шампунь, він є в об'ємах триста тридцять та дев'ятсот сімдесят мілілітрів. Він має пе аш п'ять і п'ять, але при цьому має більш потужний склад, ніж попередній шампунь. Має антисептичну, антибактеріальну, протизапальну дію. По складу він має морські водорослі, лаванду, лимон, АХ-кислоти, молочні кислоти, хелатні та міцелярні агенти, а також за рахунок алантоїну, бісабололу та депантенолу дуже м'яко, але при цьому дуже потужно очищує. Підходить для частого застосування, для того, щоб знімати накопичення металів, мінералів, прямих пігментів, а також підходить для глибокого очищення після роботи деколорантів або паст та пудр. Також в цій серії є маска пілінг, вона є в єдиному об'ємі триста тридцять мілілітрів, працює проти лупи та випадіння, має пе аш чотири нуль. В своєму складі вона має цинк проти лупи, фітохем, Hair Loss ес пе та хінін, який працює якраз проти випадіння волосся. Також є ексфоліанти молочної кислоти та АХ-кислоти, які дуже гарно детоксикує. Працює як інтенсивний пілінг шкіри голови. Якщо вона у вас жирна, то а, ви використовуєте це, цю маску пілінг кожне третє миття. Якщо шкіра нормальна, використовуємо раз на тиждень. І якщо шкіра суха або чутлива, то використовуємо міцелярний хелатний шампунь. Як робити пілінг? Все просто. Розподіляємо по проділах цю маску пілінг, пропрацьовуємо три-п'ять хвилин або до пощіпування та змиваємо міцелярним хелатним шампунем. Також для стимуляції росту волосся та профілактики жирності, лікування жирності та просто як щоденний догляд, який підходить всім типам шкіри голови, в тому числі і чутливої, використовується серія Everyday. Вона в нас в об'ємах дев'ятсот сімдесят мілілітрів та в даному випадку двісті п'ятдесят мілілітрів шампунь та бальзам, який в об'ємі дев'ятсот сімдесят мілілітрів.
Дуже гарно розгладжує та надає блиск. Підходить навіть дітям з чотирьох років, чоловікам та підліткам. Також є трихологічна серія, вона підходить для терапії та профілактики. Має три шампуні, маску для шкіри та волосся, енергетичний тонік з пробіотиком та лавандовий концентрат для шкіри голови. Всі шампуні абсолютно безсульфатні, не мають парабенів та мають пі ейч п'ять і п'ять. Підходять для щоденного використання та підходять також як для натурального, так і для фарбованого волосся. Всі шампуні мають об'єм дев'ятсот сімдесят та триста тридцять мілілітрів. А шампунь для сухої та чутливої шкіри голови, він працює на зволоження, регенерацію та заспокоєння шкіри. При цьому дуже гарно прибирає свербіж, лущення та почервоніння. Шампунь, який іде проти жирності шкіри голови, дуже м'яко, але при цьому очищує. При цьому він має абсорбуючу дію за рахунок додавання у склад білої глини. За рахунок цього, і, а також інших компонентів, він пришвидшує ріст волосся, запобігає появі лупи та зменшує секрецію залоз. При цьому він має антисептичну та протизапальну дію та регенерує шкіряний покрив. Шампунь проти лупи та випадіння має в своєму складі піритіон цинку та кропиву, за які, за рахунок яких у нас прибирається лупа. Також за рахунок Фітохем Hair Loss ес пі, хініну, вітаміну П П, аргановій олій та ши в нас забезпечується ріст нового волосся та знімається почервоніння, лущення та свербіж. Маска для шкіри голови та волосся має об'єми дев'ятсот сімдесят та триста тридцять мілілітрів, пі ейч чотири нуль. Регенерує шкіру, нормалізує гідроліпідний баланс та регулює секрецію залоз. Має антисептичну та протизапальну дію. Також запобігає появі лупи та сприяє росту волосся. За рахунок запатентованого комплексу Silplex сприяє проникненню та отриманню активного складу у структурі волосся та на шкірі голови. З активного складу ромашка, крапива та зелений чай. З олій рицинова, кокосова та евкаліптова. Також є алантоїн, бісаболол та депантенол і Сілплекс. В якості незмивних засобів представлені енергетичний тонік та лавандовий концентрат. Обидва мають пі ейч п'ять і п'ять. Енергетичний тонік використовується або кож-, після кожного миття, або після інтенсивного пілінгу.
Є три види протоколи трихологічної терапії, якими ми можемо користуватися. Перше – це зволоження та захист при чутливій шкірі або сухій. Друге – це живлення та стимуляція для росту волосся та протидія лупі. І третє – це заспокоєння сальних залоз при жирності шкіри або гіпергідрозі. Спочатку максимально очищуємо шкіру голови одним з трьох засобів: хелатний шампунь, міцелярний хелатний шампунь та маска пілінг. Вибираємо те, що нам відповідає. Далі обробляємо волосся одним з трьох шампунів, який відповідає запиту. Тобто, якщо це суха та чутлива шкіра, це сенситив шампунь, якщо це жирність шкіри голови, це себум контроль, якщо лупате випадіння – антидандруф. Далі закриваємо маскою та обробляємо бустер-концентратом. Якщо нам потрібно пришвидшення рісту, росту волосся та запобігання випадінню, то це енергетичний тонік, а якщо, наприклад, це у нас навпаки суха шкіра або жирна, то обробляємо лавандовим концентратом. Далі ми наносимо на волосся потрібний догляд і сушимо.